Єгор Олександрович, я знаю, що люди сидять. Ви фактично сьогодні, Єгор Олександрович, Єгор Олександрович, слухайте, ми вас, ми друг один одного знаємо дуже багато.
Колеги, я прошу не перебивати, дати можливість виступу.
Я вам хочу сказати, ми всі розуміємо, що ми можемо маніпулювати. Питання фінансування е, тролейбусного управління – це питання, яке ви повинні вирішувати. Але питання переобрання секретаря в такий спосіб, який зараз відбувається, це буде закладати. Шановні колеги, подивіться, що зараз відбувається в Криму і що відбувається в Донецьку, Луганську. Ви задаєте вектор того, що після цього буде. Ви, ви змінюєте, шановні колеги, ви змінюєте, послухайте, ви змінюєте, ви змінюєте, шановні колеги, ви змінюєте ландшафт, який є в Херсоні.
Алла Миколаївна, Алла Миколаївна, я вам дам можливість виступу.
Херсон – спокійне місце. Вирішуйте ці питання цивілізаційним способом, якщо ви хочете, але це не є нормально. Але ви можете кричати що завгодно. Я перед вами стою тут чесно, мені нічого ховати. Я висловлюю свою позицію. Але, Єгор Олександрович, якщо ви чесна і порядна людина, відмовтесь, будь ласка, від або депутатства, або відмовтесь від керування, бо конфлікт інтересів, який зараз закладений, це не є нормально. І дайте можливість, будь ласка, працювати чесно і відверто. І останнє, це російською мовою. Є проста філософія. Только в болоте ты понимаешь, послушайте, уважайте статус народного депутата, хорошо? Только в болоте понимаешь, что опираться можно только на тех, кто сопротивляется.